У двадцятих-тридцятих роках схід країни, а зокрема Харків, був осередком україномовної культури. Там налічувалося понад п'ять тисяч митців, яких називають відродженням української культури. Але через антинаціональну політику радянської влади їх раптово почали знищувати.
Було розстріляно тисяча сто одинадцять осіб.
Пізніше усіх цих митців об'єднали поняттям «розстріляне відродження». Професора Київського університету Миколу Зерова називали кардиналом української літератури. Поет першим переклав українською один з найвизначніших творів людства Енеїду Вергілія. Та раптово чоловіка відправили на Соловки, його творчість заборонили, а переклад епічного твору зник. Ми дізналися, де знаходиться переклад Енеїди, через кого поета відправили у заслання і що там з ним сталося насправді. Київ, осінь тридцять четвертого. Завжди привітного та усміхненого сорокачотирирічного поета Миколу Зерова друзі не впізнавали. Він марнів просто на очах. Причина тому жінка. Чоловік дізнався, що у дружини Софії вже довго роман з його запеклим ворогом, літературним критиком Віктором Петровим.
Микола займався роботою, перекладами, сидів і вдень, і вночі, недостатню увагу приділяв навіть своїй жінці. І так склалося, що от у неї стосунки були з цим Петровим.
Та зрада дружини виявилася дріб'язком у порівнянні з тим, що чекало на Зерова потому. третього листопада тридцять четвертого року його єдиний син, якому було усього десять, помер від скарлатини.
Це така трагедія. Звичайно, смерть сина він дуже важко пережив.
У них була одна дитина, і другої, здається, не могло бути.
Миколі Зерову не хотілося жити. У поета залишалась лише робота, але працювати він не мав жодного бажання. До життя чоловіка повернула дружина. Вона покинула коханця і зробила все, аби налагодити стосунки. Микола Зеров знову почав працювати. Він збирав молодих митців разом. На квартирниках вони читали вірші, дискутували. На один із таких творчих вечорів завітав журналіст газети «Пролетарська правда». Після візиту радянського журналіста Зерова звільнили з Київського університету. Пізніше Зеров згадав, на зібранні, де був журналіст, прізвища якого навіть ніхто не знав, поет натхненно читав забороненого і засудженого Миколу Куліша. Його Зеров виправдовував, а сам опинився перед закритими дверима.
Він шукав роботу в Москві. Там він хотів викладати латину.
На вокзалі на нього вже чекали ен ка ве есники. Зерова звинуватили в керівництві контрреволюційною терористичною організацією.
Микола Зеров ніколи не брав револьвера в руки і був типовий інтелігент, як то кажуть, в шляпі і в очках.
Поета засудили до десяти років на Соловках. За станом здоров'я він не міг працювати лісорубом і тому прибирав кімнати і готував їсти. Ночами продовжував роботу над українською версією Енеїди. дев'ятнадцятого вересня тридцять сьомого року він повідомив дружині, що закінчив багаторічний переклад і невдовзі перешле його. Це був останній лист від Миколи Зерова. Але де зник і що сталося з поетом, ніхто не знав. У сороковому році прийшов офіційний лист.
Він помер в лікарні. Родичі, звичайно, здогадувалися, що це формальна відповідь.
Лише нещодавно виявилося, що в урочищі Сандармох Зерова розстріляли разом із багатьма іншими представниками української культури. Серед них і Микола Куліш, твори якого поет цитував незадовго до арешту. Рукописів Енеїди не знайшли досі, та літературознавець з Варшави, яка понад двадцять років досліджує біографії і творчість письменників епохи розстріляного відродження, впевнена, твір не знищили.
Але його не знайшли, бо вони не відкрили повністю українських архівів, ані петербурзьких, ані московських.
Угу.
І це дуже важлива справа для України – знайти це, цей переклад.
Дослідниця вважає, у російських архівах ка де бе заховано ще багато шокуючої інформації про злочини проти українських письменників. А також є багато їхніх геніальних творів, які обов'язково має побачити світ.